Доброго дня, глядачі! Новий проект. Газонокосілка із оцього говна і палок. Получається, знову насос БЦМ. Погляньте, зараз ми його розібрали. Так він виглядить в розібраному стані. Обрізаємо улітку. Повинна остатися у нас така кришечка із валом. Була така машинка ще совєтська, на металоломі нарили. Обрізали з неї колеса. Є профіль. Попробуємо зараз із цього металолому зробити газонокосілку. Та як кусторезом косить не сильно дешево, то вирішили зробити таку газонокосілку. Вам всім приємного перегляду, а ми приступаємо до роботи. І так, доробили ми газонокосілку. Ось як бачите, як вона вийшла. Старалися все зробити з мінімальними затратами, щоб будь-хто міг зробити вдома таку саму газонокосілку. Дійсно, річ дуже чудова. Зараз ми покажемо, який у нас там ніж стоїть. Погляньте конструктивно. Зараз покажемо, який ніж у нас стоїть. Ось гляньте. Ніж зробили ми із полотна і пилки, одноручки. Косить дуже чудово, справляється зі своєю роботою. Так, мотор у нас із насоса БЦМ. Та як у насосі БЦМ стояли конденсатори, у нас вони не працювали, тому запускаємо мотор зараз без конденсаторів. Зараз погляньте, тут бур'ян у коліна. Вибрали спеціально, не косили бензотрімером. Вибрали найбільший бур'ян і зараз попробуємо, як воно буде косити. Ми вже, в принципі, пробували, зараз покажемо вам. В коментарях ви напишете, чи справляється вона зі своєю поставленою задачею, чи ні. Ну, ми дуже довольні, так як тут мотор 0,8 кВт, 3000 обертів. На свої параметри цей двигун досить чудово працює. Я вам хочу сказати, що мені здається, навіть краще, аніж заводська електрогазонокосілка. Зараз ми вам все продемонструємо. Запускай.
Погляньте. Подожди. А ну стань, щоб видно було, що бур'яну коліно. Погляньте, які бур'яни. Зараз спробуємо, як вона буде справлятися з цими бур'янами. Пройшла, навіть і не відчула нагрузки. Бур'ян там дійсно вище коліна зараз. Погляньте.
Тяжко пхати таку по такій масі, бо вона дуже товстий бур'ян. Тому потрібно таким макаром. Газонокосілка не хоче, ну, тяжко газонокосілки наклоняти такий бур'ян. Погляньте, які хащі, вона справляється на відмінно.
Хорош.
Давай те ще. Чим товщий бур'ян, тим тяжче косить косілці, але вона розчитана для газона, для газонової трави, ну і не для великих бур'янів. Але в принципі і з бур'янами вона справляється на відмінно. Ну ось, як бачите, затестували ми нашу газонокосілку. В принципі, працює чудово. Єдиний мінус, так як у нас БЦМ немає вентилятора охолодження, тому сильно перегрівати не потрібно. Але ми і цю проблему поборемо, зробимо зверху, закріпимо вентилятора, зробимо також кришку. А ну переверни.
Також для нашої ж безпеки зробимо по колу такий кожух металевий і ну, виход, куди буде викидати посічену траву. Ось так якось. В принципі, така газонокосілка дуже, ну, необхідна для людей, у кого є сад. Погляньте, поміж кущиками покосило і картина зразу прояснилася. Кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо. На все добре вам.